Але протягом п'яти тижнів українські прикордонники проходили курс навчання в піхотній академії армії Королівства Іспанія, це місто Толедо. І бійці відпрацювали тактичну медицину за алгоритмом марш, дії при обороні і наступі, бойову стрільбу. Практичні заняття проводилися на території військового полігону. В ході курсу прикордонників також ознайомили з озброєнням і бойовою технікою армії Королівства Іспанія.
Першочергово відбирались за власним бажанням, віддавалась перевага молодим людям, скажімо так, молодим активним хлопцям, які мають бажання чогось навчитися, мають високий рівень фізичної підготовки.
Проходили навчання підвищення кваліфікації в місті Толедо, Іспанія, і також обмін досвідом відбувався на протязі п'яти тижнів.
Здобувати досвід інших армій, інших країн – це завжди круто.
шоста п'ятдесят ми йдемо на сніданок, сьома п'ятдесят шикування, підняття прапора
Звучали два гімни – наш і іспанський.
і пішов по заняттях. І так до першої години дня. Далі, власне, обід. В нашому випадку це було з половини другого до третьої години.
У них в Іспанії якби заведено так, це традиція, що сієста, дуже жарко, спека, більше сорока, і клімат якби тридцять процентів, і дуже, ну, якби жарко, і в них сієста там півтори години відпочивати всі мають.
То ми могли після того, як поїли, відпочити, зібрати силами і знову піти на заняття вже до восьмої вечора. Але не виключався той факт, що заняття будуть ще тривати після восьмої, починаючи з десятої до дванадцятої ночі або з десятої до другої ночі.
Від характеру занять в нас було три види рюкзаків. Якщо у нас сьогодні заняття по штурму чи щось таке, що короткострокове, ми беремо менше. Якщо ми йдемо з ночовкою, такі заняття були, що вечірній час, до ранку ночували ми, то ми брали більше. Все, що необхідне солдату, щоб переночувати день-два, скільки там потрібно буде.
Протягом навчання один раз вдалося мені домовитись, щоб наших військових все ж таки вивели на екскурсію.
Дружній колектив. І не тільки це стосується не тільки військових, також ми виходили в місто, там якби всі люди дуже привітні, я не знаю, ну це місто якби не сильно велике. Всі привітні, всі готові зустріти, підсказати щось.
Після заняття ми могли вийти до кафе, там посидіти з ними, поспілкуватися навіть на звичайні теми. Тобто це дуже відкриті і дуже компанійські люди.
Пообмінювалися контактами, фейсбуками, інстаграмами, інколи списуємося. Вони за нас дуже сильно переживають, бо знають, яка у нас, яке в нас горе в країні. Тому вони дуже сильно переживають.
Не зайвим буде подякувати нашим партнерам, союзникам за цю підтримку і не тільки за надану фінансову, військову допомогу, а й за оце ось, зрештою, навчання наших бійців. Це дуже важливо, друзі.